Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам полуничку, яку я одержала від Людмили Кунець. Це полуничка, новий сорт Далі. Це розсада Фріго, яку привезли з Італії, яка повинна дати урожай уже в цьому році. Обов'язково буду висаджувати його сьогодні ж. Хоч на вулиці йде <laughs> дощ, але все одно буду висаджувати. Зараз її почистю, потім покажу, що в мене вийшло. І так, ось що в мене вийшло. Я її почистила, все біленьке, все гарненьке, все живе. І буду висаджувати. Як я буду висаджувати? Я обов'язково підріжу корінь. Ось те, що звисає нижче долоні моєї, те все я відріжу. Я її, коли отримала, з посилки витягла, і я її обов'язково промила і подержала у воді, ну, десь з півгодини, хвилин двадцять, півгодини, щоб вона не питалася водичкою, тому що вона трішки підсохла. Розсаду Фріго саджають, бажано посадити в строки до чотирнадцяти днів, коли вона розморожена, щоб вона не почувствувала стресу. <coughs> Все обов'язково прийметься, тому що все гарне, все живе. Не дивіться, що вона така, наче страшненька на вид. Ну, це ж Фріго, вона заморожена, вона така і є. Дивіться. Коріння світле, все гарне. Коріння розвинене, рожки хороші. Так що будемо чекати урожаю. Це е, сорт Далі, дуже крупноплодна ягода. Е, побачимо, що виросте. Ну, я впевнена, що виросте все добре, все буде гарно. Та ще зараз і дощі в поміч, погода просто суперська для того, щоб посадити розсаду. І <coughs> пізніше покажу ще розсаду, яку я отримала від Людмили Кунець ще осінню. Все прийнялося, все добре, все вже пішло рости. Я вже весною накрила її агроволокном і е, обробила від шкідників. Ось е, у мене почала вже проростати полуничка, яку я отримала від Людмили Кунець осінню, вже пізно осінню, після того, як випадав сніг. Я виписала в стаканчиках, ось в такому вона стані зараз. Ще не підживлювала, підживлення вносила під корінь, коли садила.
Добриво для осіннього внесення, де найбільше фосфору. Сорти такі, як Лія Сахарна, ось вона, потім Апріка, Хадемар, Бравура, Флоріда Б'юті, потім, зараз ще скажу, які сорти, Крістіна і Сондра. Це такі сорти. Я їх вже накривала навесні агроволокном. Перед тим у мене все літо й осінь тут росла фацелія. Ось вона навіть сходить ще до сих пір, тому що вона висипається і, і росте. Це дуже гарний медонос і сидерат. Там, де є, там, де посаджена була фацелія, там кажуть, що вона відлякує слимаків, ну дійсно слимаків вона відлякує. І тому що там стебла трішки такі вони шершаві, аж колюченькі, коли вже доросла рослинка. І також вона розрихлює почву і е, е, служить як добриво. Звичайно, якщо її заділувати у землю, а не спалювати. Е, і не ждати, поки вона аж виросте така, що її ніяк <laughs> у землю не <laughs> заділаєш. Ну, чоловік тут перебив мотоблоком, все воно пішло сюди в землю і побачимо результат. Тут у мене колись була полуниця, колись була альба, ну це вже дуже давно, вже років, мабуть, п'ять назад тут вона була, коли я її вирубала, ну, убрала, тому що тут уже вона була у мене п'ять років і була дуже гарна. Мені навіть шкода було її прибирати від ціля, але ж вже всі строки минули і треба було її прибрати. Хоча чоловік був проти, але я все одно його, її прибрала. І тут було, була посіяна фацелія для бджілок. Ну, була така клумбочка. Це в нас участок, де в нас бджілки. Тут є у мене і розочки ось.
І вирішила я, тут у нас такий затишок гарний, і вирішила цінні сорти для розмноження посадити тут, так як тут уже дуже давно не було полунички. Ну, думаю, все буде добре, все буде гарно. Тут я вже її обробила від шкідників, обробила твіксом. Слідучу буду обробку робити актеліком. Поки ще ось тільки дощі закінчаться. Сьогодні обіцяють вже останній день дощів. Так що у Людмили Кунець дуже гарна розсада. Мені дуже подобається. Все класно. Просто шикарне. Тим більше, що я її садила дуже пізно, то для пізньої розсади це, це шикарно. Ось. Ось хочу показати для людей, які говорять, що ми вносимо хімію у підживу для рослинок. Ось дивіться, ось аналіз води. Ось мій аналіз води. P H у мене середній показник. Оце в мене оце норма, а це яка фактично. Ну, у мене всі показники занижені, як бачите. І ось, дивіться, кальцій, магній, е- хлориди, сульфати, амоній. Все це є у воді, яку ми п'ємо. Нітрати теж є, але в дуже маленькій кількості. Залізо, бачите? Хлориди всякі. Вода відповідає в мене стандартам, навіть всі показники в мене занижені. Тому для тих людей, які навіть уяви не мають, що вода теж у нас складається із солей, то ось доказ того, що ми теж употребляємо солі. І солі нам необхідні для нашого розвитку, для нашого життя обов'язково потрібні солі, так само, як і рослинкам. Так, висадила свою фріго. Тепер будемо чекати урожая.
Ось візитка Людмили Кунець, можливо, комусь потрібна розсада, там мене питали за фріго, то дзвоніть, запитуйте. Я бачила, вона привезла, виложувала відео і в Фейсбук, що вони отримали розсаду фріго, то, будь ласка, можливо, комусь потрібно. Навіть не прийшлось поливати, бо лє вже сьогодні третій день без перестанку. То мряка, то лє, то мряка, то лє. Це ж просто капець, все росте. І бур'ян теж, і шкідники теж. Не знаю, що в цьому році буде. Як я писала одній жіночці в коментарях, що погода лякає, вірніше, погода не радує. А вона мені <laughs> говорить, на не, не радує, не то, що не радує, а лякає. Дійсно, погода в цьому році лякає. Не знаю, що буде. Якби була можливість, то <laughs> можна було б поставити дуги і тоді не переживати, що полуниця згніє. А так, да, лякає. Обробок зробити нема можливості. Я тільки на вулиці одну обробку зробила від шкідників і одну обробку зробила бордоською сумішшю від грибкових болячок. І діло в тому, що лізуть уже цвітоноси. На ранній полуниці вже, вже лізуть, вже видно їх. І я планувала робити обробку актеліком, ну, другу обробку від шкідників актеліком, але вже не вийде, тому що якщо я побризкаю актеліком, полуниця зацвіте і це нашкодить бджілкам. Тому, тому буду, мабуть, бризкати вертімеком. Хоча системник після системника не, не бажано. Ну, а можливо, можливо, побризкаю біопрепаратом. У мене є біопрепарат від кліщика. Будемо дивитися по погоді. Звичайно, я дивилась погоду, і знову на тій неділі знову йдуть дощі. Кілька днів перериву і знову дощі. А біопрепарат, він дуже хорошо він діє, але він змивається. І зараз ще прохладно. От у нас зараз похолодало, у нас зараз холодно. На ніч взагалі обіцяють до чотирьох-п'яти градусів опуститься температура.
Тому <laughs> я навіть я в розтіряності, я не знаю, чим навіть обробляти. Звичайно, я не буду обробляти тими препаратами, що нашкодять бджолам. Буду якось виходити із положення. Можливо, побризкаю біопрепаратом, а потім, коли він його змиє, побризкаю вертімеком, тому що вертімек, він не опасний для бджілок, і ним можна бризкати, тому що другого виходу просто немає. І, звичайно, буду обробляти хорусом на вулиці від грибкових болезней, тому що хорус, він системник, він впитується рослинками і дощиком не змивається. Вертімек і хорус сумісний, ну хорус взагалі з багатьма сумісний, і хорус, і Ридоміл Голд, той теж не змивається. Тому як-то так, будемо виходити з положення. Звичайно, я трішки розчарована в цьому році погодою. І бачу, що вже появився знову кліщик, і нічого тут не вдієш. Ну, всім миру, добра, всього найкращого, все буде добре. Обов'язково, треба духом не падати, все буде гарно. Головне нам миру.